Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, чи можна на Пасху варити холодець з півня? Бо старі люди кажуть, що не можна.
Якщо старі люди так кажуть, то хай ліплять снігу пироги. О, снігу, да. І можна пироги пекти собі на Великодні свята, та й все. Дорогесенькі браття і сестри, колись і моя бабця так само говорила. Каже, півень Понтію Пилату і звістив, що Христос воскрес, а тому півня на Великодні свята не можна рубати, бо то великий гріх. То байка, бабська байка, яка не має нічого пов'язаного з християнством. Ваша Пасха — Ісус Христос. Воскресіння Христове. Що зладнуєте, будете мати пироги снігу, будемо їсти пироги. Буде холодець з півня, буде з півня. Буде з гендика, то буде з гендика. Не робімося, як би сказати, не робімо язичницьких тих обрядів. Я то кажу, бо люди, я внизу в коментарях буде написано, люди питають, і то неодноразово, за той холодець з півня. Ваша Пасха — Ісус Христос. Віруйте в Бога. Забобонів збудьтеся. А все решта од діявола. Все, будьте здорові.